Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Вибивали вигадані борги. В Одесі затримали рекетирів. Злочинне угрупування очолював раніше судимий житель Одеси. Його спільники переслідували потерпілих, били їх та погрожували розправою. Тож через страх за своє життя жертви віддавали гроші. Слідство встановило щонайменше трьох громадян, яких змусили передати рекетирам понад півтори тисячі доларів. Наразі усі фігуранти перебувають під вартою. Їм загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Доходи від заморожених активів Центрального банку Р Ф спрямують на допомогу українському війську. Відповідне рішення і план його виконання затвердила Рада Євросоюзу. Очікується, що щороку буде отримано приблизно від двох з половиною до трьох мільярдів євро. Зазначається, що дев'яносто відсотків очікуваних надходжень буде спрямовано на військові потреби для підтримки оборони України. Є С, С Ш А, Японія та Канада заморозили активи Російського центрального банку на суму близько трьохсот мільярдів доларів у дві тисячі двадцять другому році, коли Росія вторглася в Україну. Лише близько п'яти-шести мільярдів доларів перебувають у Сполучених Штатах. Більша частина зберігається в Європі, зокрема в Центральному депозитарії цінних паперів Бельгії. З початку війни вони принесли прибуток в розмірі трьох мільярдів вісімсот п'ятдесяти мільйонів євро. Через складну ситуацію в енергетиці Міносвіти рекомендує вищим навчальним закладам, а також П Т У почати новий навчальний рік раніше, у другій половині серпня. Також рекомендують використовувати суботи як робочі дні в теплі місяці року, а у прифронтових та прикордонних областях освітній процес рекомендують здійснювати в укриттях. Крім того, за погодженням з обласними військовими адміністраціями навчати радять на базі інших закладів освіти в тилових регіонах. А ось закінчення освітнього процесу у двадцять п'ятому році пропонують організувати за потреби у липні, виключення – випускні курси. Понад три тисячі засуджених уже подали заяви на службу в армії. Про це повідомили в Мін'юсті. Втім, це лише попередні цифри, оскільки засуджені ще повинні пройти В Л К. Нагадаю, президент підписав відповідний закон сімнадцятого травня. Він дозволяє замінити відбуття покарання на участь в обороні країни. А тим часом більше чотирьохсот військовозобов'язаних одеситів вже оновили свої дані через центри надання адмінпослуг за суботу та понеділок. Переважно це чоловіки, проте зустрічали за ці два дні в установі і декілька жінок. Нагадаю, з вісімнадцятого травня військовозобов'язані повинні оновити свої військово-облікові дані або в Т Ц К, або через застосунок «Резерв плюс», або ж у місцевому центрі адмінпослуг.
Зробити це необхідно у перші шістдесят днів з моменту вступу в силу оновленого закону про мобілізацію. Чиновники кажуть, процедура займає не більше двадцяти хвилин. Нині пікове навантаження з реєстрів спало. При собі треба мати мобільний телефон, паспорт та ідентифікаційний код.
Чоловіки одержують витяг з підписом та печаткою адміністратора, в якому вказані всі дані про особу: прізвище, ім'я по батькові, його звання, заброньований він чи має відстрочку від мобілізації, де він стоїть саме на обліку, всі дані про особу, які є в реєстрі.
Такий витяг має ту ж юридичну силу, що й електронна довідка із додатку «Реєстр плюс» чи довідка з Т Ц К та С П.
У мене ще воєнний білет з радянського часу, блін, Совєтського Союзу. Мені з тих пор нікуди не тр- не визивали, не, не, не дергали, тому ну, треба оновити.
Одразу три групи порушників затримали поблизу кордону з Молдовою. Троє водіїв, серед яких була жінка, співпрацювали з організаторами схеми через різні телеграм-канали. Адміни знаходили клієнтів у соціальних мережах та пропонували послуги з незаконної доставки за кордон. Вартість поїздок варіювалась від трьох до восьми тисяч доларів. Дехто з пасажирів встиг дати аванс у три тисячі доларів. Проте до пункту призначення ніхто не доїхав. Майже двадцять шість мільйонів гривень хочуть витратити на ремонт військкомату в місті Хуст. Роботи капітальні. До прикладу, лінолеум хочуть замінити на плитку та ламінат, встановити тепло та звукоізоляцію, оновити санвузли, каналізацію, систему опалення та освітлення. Нагадаю, з Т Ц К у місті Хуст пов'язана низка скандалів. У лютому цього року Т Ц К звинуватили у викраденні і катуванні чоловіка, який непридатний до служби. А у березні там намагався скоїти суїцид хлопець. Понад сотню автомобілів передав Україні Лондон в рамках програми зменшення рівня викиднів у британській столиці. Про це пише видання The Guardian. Крім того, з десяток авто вже в дорозі до України. Тут їх будуть використовувати для медичних та гуманітарних цілей. А ось у Лондоні позбуваються машин, аби повітря стало чистішим. Так звана зона УЛЕС охоплює увесь мегаполіс. Люди, які їздять на автомобілях, що не відповідають мінімальним стандартам викиднів, мають платити дванадцять з половиною фунтів стерлінгів на день. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.